Всім привіт. Ми на топі і на природі, як видно. Ближче підійде нас, напевно, не чути. Іди ближче. Так. То став за кілометр. Так.
Сьогодні виїхали в ліс трішки покопати і заодно посвяткувати день народження.
Да. Попразднувати, відпочити.
Так що
Мене поки там жарили костра попалили, дівчата щось нанизували. Я пішов і першу монетку знайшов. Дві копійки, правда, трошки вбиті. Відтиснуть буде добре.
зараз закопаємо трошки монет.
Да, і будемо по ходу діла все знімати.
Так що сьогодні в нас і коп, і відпочинок, як завжди, шашлик, сім'я, ще один сімейний коп. Так що дивимось. І так, є знову монетка. Десь недалечко від костра. І так, що ми бачимо? Бачимо дві копійки. Радянські. Пізні. Нічого, зараз цю полянку почистимо від сміття. Так що дивимось.
Шашличок жариться. Угу.
Надимить. Синя цибуля таки ще придає малюнок.
Горить. Туши. Що там в Вані? Що там, як успіхи?
Поки що нічого. Фольги багато.
Ну, понятно, отдыхальщики.
Да, не глибоко і фольги.
Понакидали сміття.
Почистити потягнув. Якісь десятки пропустив, там нічого. Як там шашлик?
Вже одна сторона зарум'яніла.
Десь як на рибу.
Ще й свіжий.
Вино як он перерито. Хтось тут був.
Не позривали.
Сьогодні, а то ще й вчора.
Та вроді би сьогоднішній навіть. Не позарито. От копальщики.
Можна ноги поломити.
Ну давай, викопай якогось. Хоч якогось. <laughs>
Монетосика.
Да.
Зараз щось знайду. Тут не може бути, щоб не було. Ось тут були сунички. Хтось не гнався за суницями і згубився. Зараз знайдемо.
Цвітуть. Навіть.
Дротик.
Все в кишеню.
Все в кишені.
Ого, яка здорова.
Дивіться, навіть не суниця, це клубніка.
Ага. Це як кульбаба.
Довга.
Ну. Ладно, тебе нічого, піду до Саші. Що там, шашлик?
Хай хай, хай добре, з одної сторони зашквариться, тоді перевертати, щоб не сушити його.
Угу. Ти не перевертала?
Ні, бачиш, мені кажуть, що трошки може це буде ще.
Ого, ти тут понаривав.
Ну не знімай.
Ти свій ескалатор тут риєш. Чуть лівіше. Ну, треба пінпойнтером користуватися. Маєш, а не користуєшся.
Може так. Да, корінці.
Глибоко.
Чорт, ну він може взагалі збоку лежати десь. Зверху. Де піна візьме?
Зараз принесу пінпойнтер. Зараз, зараз.
Єсть.
Гільза. Ну, таке буває. Значок. Піна оставляти?
А?
Пі... Піна оставляти?
Ну давай положи, тільки щоб я, блін, його не забувся десь.
Ну, все разом з цим.
Не можу я не забути.
Ну тоді не дам.
Забирай тоді.
Що за знак?
Танки знаходили, це вже самоліт.
Зараз.
Літачок.
Зараз, зараз, зараз.
Та я вже показав.
Да, добре. Ну, ладно.
І так, щось там Саша з Колі риється, а в мене значок якийсь показався. Ще не виймав. Ого, Аерофлот. Танки знаходили, а самоліт. Аерофлот. І знайшли монетку. Вже викопали. Одна копійочка. Так що копаємо недалечко. Там, де відпочивати сіли, там і копаємо. Так що шукаємо далі. Знайшли ще одну монетку. Бачимо п'ять копійок.
вісімдесят шостого року. Пізній совєт, але хоч щось. Зараз проб'ємо ще тут. Зайшли в такі кущаки. Думаю, що тут є трошки. Знайшли знову ж таки на цьому самому місці ще одну монетку. Що це, дві копієчки? Да. Пізні дві копійки. Зараз проб'ю ще це місце. Так, ще щось тут є зараз. Так. Ну, положи лопатку. О! Щось випало нам. А випало нам п'ятнадцять копійок вісімдесятого року. Ха. Розсипушка, третя. Копійочка, зараз ще проб'ємо. Так, знову щось є ще тут. О, ось. Ха. Знову дві копійочки. Да. Хтось
сімдесят сьомого року.
пізненький. Ну, забери лопатку. Так, ще є. Приємні такі моменти, коли дістав вже декілька монет. Я вже майже впевнений, що ці сигнали монетки. Перчатку можна вдіти, перчатку. А можна і не вдівати. Так, лопатку. Дивимось. Так, десь тут випало. А ну висип це. Ну, десь тут. Ось вона. Одиничка. На копійка. Пізніх. Ну все вже. Так, зараз ще.
Так. Ще одна. Десь тут завалялась. Стекла накидали. Жалко, що пізній. Так, тут такі. Лопатку. Корінці не дають взяти. А, ні, все. На цьому монетки закінчились. Дротяк. Все. І так добре. Чотири і п'ять, п'ять монеток. Так що далі ходимо. Надіюсь, наступна розсипушка буде з ранніх совєтів. Так, знову монетка. Совєт. Ранній падає. Ось маємо три копійки, п'ятдесят шостий рік. Якась трошки порубана. Але гарний, немає ніякого такого нальоту зеленого. Отлично. Далі шукаємо. Всі самі ямці ось махнув. Ася показує ще якийсь сигнальчик. Якщо тут була одна монетка, може бути і ще одна. А ні. Ось так от. Де вон? О. Бачите. Якась шайба, а не монетка. Одні й ті самі ямці. Так, ну що, далі шукаємо. Є нова знахідка. Якийсь метелик. Хе. Що хоч можна в цьому лісі знайти. Тільки що бачили якусь гадюку стрьомну.
Це метелик. Ну що ж, заберемо. Якийсь совєтський значок такий. Десь тут копає Коля. Да, Коля там. По кущах лазить. Підійдемо, подивимося, що там в нього. Чуть пізніше. Хлопці щось нічого знайти не можуть. А в мене є знахідка. п'ять копійок п'ятдесятого року. Рядова монетка. Трошки підуставша. Але нічого. Я знайшов монетку, Саша побачив і сам захотів піш... піти покопати. Взяв прибор, бігає. Коротше, викопав шалабанку. Пробив ямку, піщить щось. Недалеко від тієї знахідки. Дивлюся, знову монетка. На цей раз п'ятдесят сьомий рік. Сохранчик досить непоганий. Коля підійшов.
Офігеть, де він шукає? Я не знаю.
Тут?
Ну, сьогодні твій день.
Да.
Гарний сухан.
На, закинь в воду. Бульк.
І молоко.
Да. Бери, де, шукай.
Та мені не, не треба сьогодні. Я жменю пропок нарив. Під пиво, з-під горілки. Я чи бухало тут і все.
Бери маленьку катушку, багато сміття потрібно тут снайперкою.
А є ще одна.
Да.
Попробуй.
Цепляй. Так, ось недалечко, метра два. Відійшов від тих п'ятаків. Землю підірвав, навіть ямки не викопав. Монетка показалась. Ага, шістдесят перший рік. Ну таке. Але монета все одно приємно. Вже не пробка. Да, в лісі красота, пташки співають. Красотень. Коротше, на цьому самому місці ось Знову Ася показує, що щось є. Можливо, знову ж таки монетка. А, ні. От уже побачив. Фольги кусок. Да. Ех, ну нічого. Трошки відпочили, перекусили. Вийшли знову покопати. Ось. Копнув і випало дві монетки. Так, три копійки шістдесят першого і двадцять копійок шістдесят перший рік. Зараз провірю місце. О, ще щось є. Цей раз так не випадають. А, о, лежить. Був би лопатою черканув. Три копійочки. п'ятдесятого року. Хм. Ранні і пізні в одному місці. Що ж, провіримо. Все. От і все. Ще виберу землю, буває, падає на дно ямки, на ребро і не ловить. Все. Немає більше. Три копієчки, то добре. Далі шукаємо. Так, є монетка. Одна копійка. Пізні совєти, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Далі на тому ж місці, де та одна копійка, був сигнал. І ось ще одна. Сьогодні день розсипух. Лежали дві поруч. Ось даже видно, одна прикривала іншу. Одна копійка, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік.
Сохранчик гарний. Провірю зараз ямку. Все. Ось сьогодні копаю на таких от настройках. Хто має Асю, той знає. Відключена метали і фольга. Все інше включено. Тут і пробки, золото ось тут попадається, тут монетки, також пробки. Ну нічого, копаємо. Хтось говорить, що з Асією дуже багато приходиться копати. Ну, та мені здається, що з кожною МДХою, навіть сумнівний сигнал, всі копають, тому що все може бути. Так що так от. Ну що ж, далі шукаємо. Коротше, дістав з цієї ямки одну копійку пізню, совєтську. І дивлюсь, такий здоровенний ось кругляшок лежить. Так, що це у нас таке? Рублик. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. От так от. Радянщина. Там такий рублище. Машини їздять, люди. Я от на обочині. Так, є на обочині дорожки. Якась монетка. Так, три копійки. Пізні, радянські. Але копійки. Але людей в лісі повно. Ходять, їздять. Але то таке. Шукаємо далі. Поки ви там їсте, я тут монетку знайшов класно. Зараз подивимося. Так. Що ми маємо? три копійки п'ятдесят другого року.
О, ще ранні.
Ранніх три копійки, да.
Да.
Ось тут знайшов. Пізніх п'ятнадцять, а тут ранні.